Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як виправити помилку. Форматуйте диск, перш ніж використовувати його на Windows десять. Припустимо, у мене не працює диск E. Щоб це виправити, треба запустити командний рядок. Ось. І ввести такі команди chkdsk, далі назва диска, у моєму випадку E, пробіл F. Натискаємо Enter. Після цього пройде певний процес. Потім вводимо команду chkdsk E, R, натискаємо Enter і має все виправитись. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, всім удачі, всім бувайте!